Доброго дня! Сьогодні понеділок, 4 березня. У нас вже пошти-пошти весна, але це тільки здається. Хочу нагадати, що зараз ми з вами в Новій Шотландії, в місті Стеллартон, Канада. Бачите, сніжок ще лежить, але розтає. Тут було дуже-дуже багато снігу. Той, хто подивиться мої попередні відео, той побачить, що снігу було дуже багато. Але він потихеньку розтав, нікого не затопило в нас тут. Я думала, що вже так тут будуть ріки текти. Але потихеньку, потихеньку воно підтавало, підтавало і вже розтануло. Чуєте, співають уже пташки, але весна ще не настане, на жаль. На жаль, в нас ще буде цілий місяць холодно. Тому що попередження, що в п'ятницю, в суботу в нас буде шторм зі снігом. Так що в нас може знову випасти сніг. Ще в нас третій місяць зими. В березні, ну, в нашій місцевості, в Новій Шотландії, ще третій місяць зими. Ну, ось так. Ось такі. Той, хто питав мене з приводу того, як користуються поштою. Ну, у кожного така ячейка, у кожного є ключик. А як це робиться, це ви приходите, кажете, що мені потрібна поштова скринька. І ви заповнюєте такий невеличкий бланк, і вони вам дають номер поштової скриньки і дають ключик. Це все безкоштовно. На рік ви підписуєте договір, а потім, якщо вам потрібно, ви продовжуєте цей договір. От. Тому, ну, ось так от. Трошки-трошки пройдемося з вами. Вирішила я трошки пройтись, прийшла додому, думаю, сходжу, трошки пройдуся. Чому б не пройтися? А потім сяду ще час, мабуть, або півтора позаймаюся англійським. Ось тут у нас продаються машини, можна купити, навіть можна ціни подивитись. Ось хоч хто бачить Subaru. Так, 68 тисяч пробіг, 2019 року, 33 800. Ну, різні є ціни, 2017 рік. От, що це там? Hyundai, да? 21 900.
От. Ну, щоб так хто хотів подивитись. Трошки з вами пройдемося. Toyota 21500. Ну, тут у нас є таке, бачите, такий этот. І тут вони продають авто. От. Трошки, трошки з вами пройдемось. Вирішила я, раз уже весна, раз уже тепло, то треба проходитись трошки. Я кожного вечора проходжусь, але вечір то добре. А треба ж все ж таки і після роботи трохи пройтися. Бачите, як тут гарно. Але в нас трошки невеличкий морозець. Десь, ну, зовсім-зовсім невеликий. Бачите, он люди вигулюють своїх собачок зараз. От. Морозець, ну, десь -1. Вдень було зовсім тепло. Ну, а зараз -1 і на вечір буде трошки-трошки морозець. От. Але пташки вже співають, вже відчувають весну. Ось така з вами прогулянка буде. Хотіла трохи так вам сказати про те, що дуже важко сприймається, мабуть, у всьому світі. Я сьогодні на роботі розповідала про те, що п'ятеро дітей загинули в Одесі. Дуже тяжка така тема. Особисто в мене на роботі. В основному всі жінки. І сприймають, звісно, смерть дитини дуже сприймається важко. Дуже, дуже чемні водії. Якщо ви вийшли десь на дорогу і вас бачать, то ви завжди пропустять. От. Що тут скажеш? Знаєте, можна сказати тисячу слів з приводу того, як ми всі жалкуємо, що дітки загинули, що ми незламні, можна сказати, що ми все переможемо, можна сказати. Слів говориться дуже багато. Там ось хто-то в мене в коментарях написав з приводу того, що корупція є по всьому світу. Так, корупція є по всьому світу, але корупція під час війни Якщо я можу сказати про Запоріжжя, де була розкрадена гуманітарка, так і вже ж її більше нікому ніхто й не видає. І скільки такого було? Того, що ми не знаємо, зрозуміло, бо ми такою інформацією не володіємо. Знаєте, коли я це чую, що ну, вже закінчиться війна, і тоді, то от тоді ми все розберемося. Ну, не живіть в ілюзії. Ну, з чим ми розберемося? Щось буде відомо через якісь роки, щось десь. Але, ось гляньте, весна вже все ж таки починається. Бачите, бруньки вже, тому що було тепленько і бруньки вже пішли. От. Так що сам для мене особисто, мабуть, це моє, і з приводу того, що я розумію, чим це може закінчитись, це те, що коли люди живуть в ілюзії, та все буде добре. Ну, добре не буде. Буде по-іншому. Ось так, якщо так формулювати питання, тоді так. Тоді ми розуміємо, що буває по-різному, що світ змінився, і Україна змінилась. І про патріотичність. Знаєте, ну, не можна називати патріотом тих, хто тільки гладить по спині і каже: окей, все добре, все, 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 все вийде. Ні-ні-ні-ні. Це не патріотичність. Оце коли люди кажуть: та ми не зламні, ми все витримаємо. Що ми витримаємо? Треба казати, що нам болить. Кричати на весь світ, що нам болить. Болить загибель кожної дитини. Болить загибель кожного чоловіка. Болить загибель кожної людини. Болить розбите життя кожної людини. Ось це болить. Так. І це важко. І про це важко говорити. Хтось скаже, що моє відео ні про що. Моє відео про життя. А життя воно таке. Воно не кожного дня свято.
Ось хотіла ще вам показати, прийшла сюди спеціально, величезна така парковка. І ось хотіла показати автобуси. Які в нас місцеві автобуси, local bus. Ось такі місцеві, як виглядають все ж таки автобуси у нас. Ще хотіла все ж таки. Стеллартон, бачите, це наші автобуси. Хотіла вам показати знутрі, але, мабуть, не видно буде. Ну, а що? Ще, бачите, ззаді є ось такі дверці, де спускається така і піднімається туди інвалідне крісло. Це місцеві автобуси. Не бачу, їх новіші, старіші. Я не знаю, чому вони тут стоять. Звичайно, вони тут не стояли. Не знаю, чому вони тут стоять. Всі чотири. Що вони сьогодні не вийшли на рейс, не знаю. То ви бачите прямо, якщо подивитесь, то поліцейський участок. Ми з вами дивилися з тієї сторони, той, хто бачив. Величезна парковка за поліцейським участком. От. Це пожарна стара Stellarton Fire Hall. Поліцейські машини, той, хто не бачив, показую вам такі. Їх тут всього дві або три, наверное. Поліцейські машини всього. Поліцейський участок невеличкий, маленький. Це парк, хтось бачив його літом, хтось бачив його восени, хтось зимою бачив. Новорічна ялинка тут стояла. Тут в цьому парку можна прийти, тут вільний Wi-Fi.
Ну, от я літом приходила, тут сиділа, тут вільний Wi-Fi, у мене й вдома є вільний Wi-Fi, але бачите, тут можна зарядити телефон, включити. Зарядки такі стоять безкоштовні. Wi-Fi працює. Ну, ось такий меморіал. Ось такий меморіал. Френк Хаус Собес. 1902, 1985. Бізнесмен, civic leader, public servant, Nova Scotia. Ну, ось така прогулянка в нас вийшла. У нас тут є ще музей. Літом оці всі фонтанчики тут б'ють. Гарно тут. Зима є зима, знаєте, холодно. Не дуже хочеться куди і далеко йти. Якщо машина, звичайно, люди їздять машинами. Ну, ось так виглядає так маленьке містечко. Вони дуже-дуже всі схожі. Ну, різні будиночки, але дуже схожі все ж таки. <clears throat> Зараз ми пройдемо, тому що нас пропускають. Дякую. От. І підемо, гляньте, яка pharmacy. Medical Hall. Бачите, красиво розмальований такий церква, така величезна. Церков тут багато. Ми вже дивились, той, хто дивився, я знімала церкви які. Оці будинки — це старі будинки такі. І цей, і цей. Цей 1838 року щось. Ну, старі будинки, скажімо так. Але в цих будинках вони всі люди живуть. І тут люди живуть. Бачите, теж ось дві сім'ї живе з цієї. Тут ззаді парковка є. Ще он вихід є. Це парковка для кафе. Там є одне і друге піцерії, дві піцерії підряд.
Оцей будинок я все время ходжу і дивлюся, величезний будинок, ніхто в ньому не живе. Він закритий, ось я вже другий рік тут живу, і він все время закритий. Тут була в нього, той, хто бачив, був гараж. Його, дивлюся, розібрали, бо він був в аварійному стані. І все писали, що він аварійний. Я дивлюсь, його просто розібрали. І все, он, бачите, кучка. Його просто розібрали. Ну, не знаю, чому будинок такий величезний, чому не здають. Тут на 4 хазяїна мов бути будинок. Не знаю. Ось він давно-давно стоїть. Все время пишуть попередження йому про те, що треба щось з ним робити. Але двері забиті і ніхто нічого не робить. Ми можемо підійти трохи ближче, подивитися. Завжди там пишуть попередження, бачите, запущений такий будинок. Але він прямо в центрі міста. Ну, навіть не знаю чому. Де хазяїн? Бачите, два величезних дерева. Падає все. Ну, ось таке. Дивлюсь, там і холодильник я десь заглядала, стоять все, але ніхто в ньому не живе. Ось так. Якщо цікаві такі відеобродилки для когось, пишіть. Хотіла б показати вам містечко, ще буде тепліше, то буду більше проходжуватися, щось знімати. Хотіла все ж таки ще раз подивитися географію тих, звідкіля мене дивляться. Напишіть своє місто, звідкіля ви дивитесь. Мені дуже цікаво, читаю всі-всі-всі коментарі. Приємно як негативні коментарі читати, так і позитивні. Раз хтось вас лає, знаєте, завжди казала, якщо вам плюють в спину, значить ви йдете спереду. Ну, ось про таке. Тому, ось бачите, там далі теж місто, там будинки, частний приватний сектор. Тут багато приватного сектору, пошти немає в цьому містечку, ось в Стеллартоні, мабуть, самий високий будинок це трьохповерховий. Мені кажеться, більше немає. Трьох-чотирьохповерхові будинки самі великі. І все гори, гори, ліс. Саме містечко знаходиться посеред лісу. Ну, тут я вже розказувала, той, хто бачив мої відео, що чотири містечка, вони переходять одне в інше, і десь таке утворюють таке одне містечко, як десь людей на 20 тисяч, можливо, на 25 тисяч. Але так як <clears throat> Будинки розкидані один від нього, ну, тут центр, а ті, що далі, то вони розкидані один від одного далеченько. Тобто площа така цих містечок доволі велика. Тому, ну, ось таке відео. З вас лайк, підписка, вподобайка, не вподобайка. Ну, вже поставите що-небудь. Мені цікаво, коли якась реакція є на мої відео. Дуже дякую всім за коментарі, які ви мені пишете. І напишіть, з якого все ж таки ви міста дивитесь мої відео. Скучаю за Україною. Україна в серці. Канада для мене дуже позитивна країна. Не знаю, хто лає Канаду. Я кажу, що тут дуже мені подобається. Bye-bye!